Всім привіт! Сьогодні ми будемо садити зимову цибулю. Це ми вже садимо її другий раз. В тому році ми спробували посадити її перший раз. Нам сподобалося, але ми вирощували один сорт радар. Ну а в цьому році докупили ще два сорти, як бачимо. Крім радар, ми прикупили болеро і тріумф. Подивимося, що це за сорти. Але для того, щоб був гарний врожай, всі ви знаєте, для початку треба підготувати ділянку. Для цього в серпні я посіяв гірчицю на сидерати. Гірчиця біла. Чому біла? Тому що вона дає більше зеленої маси. Але вона в мене трохи перестояла, вся зацвіла і вже не така хрупка, як до цвітіння. Тому я вирішив мотокосою її трохи змільчити, щоб мотоблоку було легше фрезерувати. В цьому році в нас була дуже велика засуха, земля як каміння, тому мотоблоку було важкувато. Фрезерував я два рази і скажу так, що мотоблок доволі непогано справився. Нагадую, в мене мотоблок Кентавр, 10 кінських сил, на даний час це мій новий помічник. І тепер ми маємо отаку підготовлену ділянку під цибулю. Насіння в цьому році я вибирав покрупніше, десь 12-20 мм. Взагалі-то кажуть, що треба садити 10 мм цибулинки, вони краще будуть. Скажу так, не знаю чому, але у мене в тому році цибулинки, які я посадив окремо 8-10 мм, вони погано перезимували, багато не взійшло весною, а ті, що перезимували, дали, ну, скажімо так, дрібний врожай. Тому в цьому році я вже вибирав трішки покрупніше, десь 12-20 мм. Можливо, хтось із вас вже багато років садить цибулю на зиму та підскаже мені, в чому проблема, бо я так і не зрозумів, чому в мене крупніша фракція дала кращий врожай. Отаку цибулю ми виростили з насіння фракції 12-20 мм, а те насіння, яке було 8-10 мм, то і цибуля була у два рази менше. В тому році ми садили більше цибулі, як для себе, так і на продаж, тому я зробив таку приспособу, щоб було швидше і легше на спину. Але в таких об'ємах, ну, скажімо так, цибулю садити невигідно. Треба садити гектари, щоб десь виходити в плюс. Тому в цьому році ми садимо чисто для себе, так як нам сподобалося вирощувати зимову цибулю. І так, перед посадкою я просушую насіння, яке придбав. Потім я беру препарат Максим, який предназначений від хвороб, і обробляю насіння.
Так як ми цибулі в цьому році садимо небагато, тому я вирішив посадити її вручну. Для цього набиваю я рядочки сапою, як бачимо. Рядочки у мене завжди виходять рівненькі, не знаю чому, але в мене глаз якось уже набитий насчет цього діла. Так, начало є, і тепер, не враховуючи, що ми вже підкормили землю сидератами, ми її ще трішки підкормимо. Для цього я придбав мінеральні добрива і підготовив деревну золу. Мінеральне добриво я брав з заниженим азотом, так як на зиму азот нам майже не потрібен. Також добриво я брав безхлорне, щоб не нашкодити насінню цибулі. Добриво і цибуля все, як бачимо, подається в одну лунку. А коли я садив часник, то я там зробив таку систему на своїй саджальці саморобній, що добриво подається на 2 см нижче, ніж садиться часник. Ну, а тут, як я саджу вручну, то роблю ось так. Далі нам залишається посипати наші рядочки золою, і на цьому наша ділянка вже готова до посадки зимової цибулі. Маємо отакий вид, і тепер ми переходимо до самої посадки. Цибулю я садю між рядами відстань 35 см, а в рядочку роблю цей рік 8 см. В тому році я робив в рядочку 10 см цибулинка від цибулинки. І скажу так, що цибуля була доволі крупна. Тому в цьому році зменшую відстань, щоб цибуля була середнього розміру. Жінка каже, дуже крупна нам не потрібно, тому пробуємо зменшити відстань. Ну і в кінці загортаємо ми традиційним методом, це ногами. На цьому наша посадка зимової цибулі завершується, ну і разом з цим завершується наш сезон 2024. На той рік чекаємо гарних врожаїв. Сподіваємося, що все буде добре. Бажаю всім міцного здоров'я, наснаги, терпіння, а саме головне – мирного неба над головою. Хай вам всім щастить. Пока.